Доброго дня! Сьогодні наша з вами перша лекція з курсу економетрики. Сьогодні ми з вами нічого такого нового не будемо проходити. Сьогодні ми з вами пригадаємо основні моменти з проведення кореляційно-регресійного аналізу, які ви вже знаєте з курсу статистики. Я розумію, що протягом і другого семестру, і протягом літа час такий, ви все забули, майже все забули, тому давайте пригадувати, давайте розбиратися, хто пропустив минулого року цю тему. Дивіться, ще раз. Коли ми говоримо про економетричні дослідження, ми говоримо про визначення взаємозв'язків. Що таке взаємозв'язок? Це з якою силою одна величина впливає на іншу величину. Перше, що ми з вами робимо, ми з'ясовуємо, яка величина у нас буде залежною, це у нас буде результат, а яка величина у нас з вами буде факторною. Це буде величина, яка впливає на результат. Так, в мене Y, ось я виписала, це прибуток підприємства, одиниця його виміру – це мільйони гривень. Х – це кількість виробленої продукції, одиниця виміру – це тисяча одиниць. Таким чином, я буду досліджувати, чи впливає X на Y, тобто чи впливає кількість виробленої продукції на прибуток підприємства. Перше, що я роблю, я висуваю гіпотезу. Ви пам'ятаєте, так? Я припускаю, що прибуток і кількість виробленої продукції – це залежні величини, так? Я вважаю, що кількість виробленої продукції прямо і досить, ну давайте сильно впливає на прибуток. Звідки в мене таке припущення? Таке припущення базується на моєму, на моєму досвіді, на моїх знаннях. Це може бути абсолютно якесь таке випадкове припущення. Не бійтеся висувати гіпотезу. Так, перше, що ми будемо з вами робити, ми будемо застосовувати графічний спосіб. Це один із способів визначення, чи існує взаємозв'язок між іксом та ігреком. В мене десять спостережень. Я нагадую вам, що для того, щоб у вас була більш-менш робоча модель, у вас кількість спостережень має бути в сім разів більше, ніж кількість ваших факторів. В мене однофакторна модель, в мене один ікс, бачите? Це означає, що для того, щоб в мене була жива, адекватна робоча модель, в мене має бути принаймні сім спостережень. В мене їх десять, якщо я не помилилась, коли рахувала. Так, графи, графічний спосіб. Я... Ой, щас, щас, щас. Я схематично Роблю собі графік, на якому я буду відкладати ось ці парні значення. Значення х одинадцять, y два. Так, в мене х варіює від десяти до найбільше значення до сімнадцяти. Так? Нехай тут буде десять, нехай тут буде сімнадцять. Y, Y в мене варіює від одиниці до сімки. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поїхали. Так, два, одинадцять. Це ось тут точка. Далі один, десять. Це ось тут точка. три, дванадцять. Десь приблизно ось тут точка. вісім, вісімнадцять. Ага, тобто максимальне значення вісімнадцять в мене, я перепрошую. І тут ще і вісім. Неуважно. Ось тут точка. сім, п'ятнадцять. п'ятнадцять десь тут, сім тут. Так, усі пригадали, як це робиться? п'ять, тринадцять. Так, так, так. Десь приблизно тут точка. чотири, тринадцять. Десь приблизно тут точка. шість, шістнадцять, десь приблизно тут точка. сім, п'ятнадцять, десь тут, так, і сім, сімнадцять, десь тут точка. Я можу з'єднати, я можу не з'єднувати і дивлюсь. Перше, я припускала, що в мене між іксом та ігреком, між кількістю виробленої продукції і між прибутком підприємства існує прямий зв'язок, так? А нахил моєї кривої підтверджує мою гіпотезу. Так, дійсно, в мене прямий зв'язок. Нагадую, ось так це в мене прямий зв'язок, якби нахил був ось такий, це був би в мене обернений або зворотній зв'язок. Далі, я дивлюсь, наскільки сильно мої індивідуальні значення відокремлюються від уявної прямої лінії. Якщо я між ось цими індивідуальними значеннями спробую якимось чином провести пряму лінію, дивіться, а, то по суті, смотрите, как бы так мне, вот, наверное, я ее вот и провела, да? То есть это какая-то восходящая прямая. Я могу сказать, что это приближенная к прямой линии. В принципе, в принципе, я сказать это могу. Тому я буду говорити, що в мене між іксом та ігреком існує, ну, сильний зв'язок. А далі дивіться уважно. Так, сейчас будет лирическое отступление. Смотрите.
Якщо всі мої значення, ось тут X, ось тут Y, розташовані на одній лінії, це стовідсотковий зв'язок, це дуже сильна кореляція, це функціональний взаємозв'язок між X і Y. В економіці ви такого ну, не зустрінете. Це математика, це фізика, щось таке інженерне. Далі. Другий варіант графіка. Ось приблизно тренд, так, в мене. І значення відхиляються не сильно від уявної цієї середньої лінії. Це в мене сильна кореляція. Від нуль цілих восьми десятих та вище. А ось, будь ласка, варіант, ось середня лінія. І тут, бачите, досить сильно відхиляються мої значення від середньої лінії. Це слабка кореляція, десь приблизно від нуль цілих трьох десятих, нуль цілих двох десятих і менше. Я повертаюсь до свого прикладу. Так, дивіться. Перше, для чого мені потрібен графік? За допомогою графіка я досить швидко, особливо якщо я роблю його в Excel, так, можу сказати, а, який в мене напрямок взаємозв'язку. Прямий чи обернений. Нагадую, прямий X зростає, Y також зростає, обернений X зростає, Y одночасно з цим зменшується. В мене прямий взаємозв'язок. Далі, за допомогою, за допомогою графіку я можу говорити відносно сили взаємозв'язку, тобто кореляції. В моєму випадку кореляція має бути досить сильною. І ще дуже важливий момент, і в цьому допомагає якраз графічна форма дослідження взаємозалежності, це специфікація моделі або вибір форми моделі. Нагадую, що існує лінійна і нелінійна форма. Ми поки що зупиняємося на лінійній формі рівняння регресії. Це і найлегше, і можна інтерпретувати на відміну від нелінійної форми. Якщо ваші дані не сильно відхиляються від середнього рівня, якщо за допомогою апроксимації, давайте я скажу таке красиве слово, ви можете припустити, що це таки пряма лінія, що у вас немає ось такого, ось такого, ви будете, ви будете говорити, що ви можете застосовувати лінійну форму рівняння регресії. Це коротко все, що ви маєте знати про графічний спосіб проведення кореляційно-регресійного аналізу. А далі дивіться, будь ласка. Далі я переходжу до саме кореляційного аналізу, але спочатку буде така ремарочка. Зачем мне еще нужен график? Смотрите. Ось нагадую, що рівняння регресії, я так перескакиваю, якщо ми говоримо про лінійну форму, а я обрала лінійну форму відповідно до свого графіку, лінійна форма має ось такий вигляд. Тобто для того, щоб побудувати рівняння регресії, я маю знайти параметр А і особливо найбільш важний сила регресії – це параметр Б. Так ось, параметр А – це ось ця відстань, а параметр Б – це нахил, це кут нахилу. Це ось ця, ось цей кут. Щоб ви розуміли, що відбувається. Що ще можна робити з графіком. Так, ну давайте я буду не теоретично, давайте я буду практично. Як в житті я проводжу дослідження, так і тут я буду його проводити. Перед тим, як побудувати рівняння регресії, я взагалі ставлю питання, а варто мені витрачати час і будувати це рівняння, а існує взаємозв'язок чи не існує. Так, графік мені говорив, що ніби існує тісний взаємозв'язок. Але графік – це одне, мені хочеться, оскільки це економетрика, це така математична дисципліна, не хочеться, мені хочеться за допомогою певної цифри виміряти ось якраз величину цього взаємозв'язку. Тобто перше, що я роблю у проведенні аналізу, я проводжу саме це кореляційний аналіз. Бачите, від слова кореляція. Кореляція – це взаємозв'язок, пункт перший. Я визначаю кореляцію. Нагадую, кореляція в мене знаходиться в межах від одини, ой, від мінус одиниці до одиниці. Кореляція може е, бути від'ємною, не лякайтеся цього. Кореляція може бути додатньою, але за модулем вона не може перевищувати одиницю. Від нуль цілих восьми десятих та вище – це в мене дуже сильний зв'язок. Від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих семи десятих – це в мене такий середній зв'язок, від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих п'яти десятих – це помірний зв'язок, і від нуль цілих трьох десятих і до нуля – це в мене слабкий зв'язок. Так ось, я зараз розрахую кореляцію. І якщо вона в мене буде значно нижче, ніж середній рівень, я навіть не буду витрачати час і скажу, що, вибачайте, в мене між іксом та ігреком не існує досить сильного зв'язку, навіщо я тоді буду будувати рівняння регресії? Отак це відбувається в житті. Так, кореляція позначається маленькою літерою R. Формула для розрахунку коефіцієнту кореляції. В мене середнє значення добутку х і y мінус ось так. І знаменник це буде корінь квадратний. І ось тут, нагадую, тут досить цікаво. Х квадрат середнє мінус х середнє в квадраті, так це різні величини, помножити на y квадрат середнє мінус y середнє в квадраті.
Так, ось формула. Будь ласка, давайте зосереджуюсь на ній. Сподіваюсь, вам тут все зрозуміло. Зверніть увагу на знаменник. Знаменник, будь ласка, округлюйте якомога більше, щоб у вас не отримало, що коефіцієнт кореляції перевищує за модулем одиницю, а через округлення, округлення це якраз і може бути. Я повертаюсь до своїх вихідних значень. Дивіться, всі потрібні розрахунки я вже, ну, заздалегідь, бачите, зробила. В мене є суми, і в мене досить вдала кількість спостережень десять, тому мені дуже зручно буде знаходити середнє, тобто суму я буду ділити на кількість спостережень на десять. Поїхали. Дорівнює. Середнє значення мого добутку. Якщо сума сімсот п'ятдесят п'ять, то середнє поділене на десять сімдесят п'ять і п'ять мінус. Так, середнє значення y і середнє значення x. Сума п'ятдесят, значить середнє п'ять, помножити на середнє значення х на чотирнадцять. Нагадую, суму я ділила на кількість спостережень. Так, тут у чисельнику в мене п'ять і п'ять. Перевірте мені, будь ласка. Так, х это у меня, давайте я зачеркну, чтобы оно вас тут не смущало, это у меня относилось к графіку. Що стосується в мене знаменника. Так, х середнє, ой, х квадрат середнє. Ось у мене сума, ділю на десять, двісті два і два, мінус, так, х середнє чотирнадцять в квадраті. Ось як розписалась перша скобка. І y квадрат середнє тридцять два мінус п'ять в квадраті мінус двадцять п'ять. Так, і тут знаменник в мене вийшов із коренем п'ять шістдесят вісім. І якщо я знаходжу відношення п'ять і п'ять поділене на п'ять шістдесят вісім, я отримала нуль дев'яносто сім. Так, давайте я піднімаю камеру. Сподіваюсь, із розрахунком кореляції все більш-менш зрозуміло. Зрозуміло з формулою, зрозуміло з тим, як формула розписалася. І зручно те, що я вже заздалегідь порахувала потрібні суми. І в мене десять спостережень. Так, кореляція нуль дев'яносто сім. Які я висновки роблю по коефіцієнту кореляції? А таких висновків я буду робити аж два. Перше. Знак коефіцієнта кореляції. В мене додатнє значення може бути від'ємне, може, хай це вас не лякає, не перезапитуйте мене. Так, зв'язок прямий, оскільки кореляція додатня, і нуль дев'яносто сім – це практично єдиниця, дуже сильний.
Чи тісний, чи сильний, як хочете. І коли я порахувала, що ось у мене кореляція між е, кількістю виробленої продукції і прибутком, подивіться, яка така суттєва, я говорю, що так, в мене X дійсно впливає на Y, і тоді я можу витратити час і побудувати рівняння регресії. Якщо кореляція дуже низька, неважливо, який знак. Головне, який за модулем значення цього коефіцієнту. Якщо менше, ніж нуль цілих три десятих, все, вам не варто витрачати свій час і будувати модель. Так, поїхали. Сьогодні ми з вами пригадаємо два способи побудови ем, рівняння регресії. Тобто зараз починається регресійний аналіз, від слова регресія. Перше, що ми будемо з вами е, розраховувати, це буде метод найменших квадратів. Сутність того методу така, що ось в мене, конечно, масштаб у меня такой себе. Я должна провести линию таким образом, чтобы сумма квадратов отклонений моих индивидуальных значений от вот этого среднего уровня была минимальна. Так, ви <laughs> збагнули те, що я сказала? Тобто, за методом найменших квадратів я маю знайти таку лінію, я її знаходжу, яка розташована таким чином. Ось мої індивідуальні значення, ось мій середній рівень і ось сума квадратів відхилень ось цих індивідуальних значень від середнього рівня в мене має бути мінімальною. Тобто я лінію і так, і так, і так, і так верчу, но нахожу такую, где сума именно мінімальна. Так, метод найменших квадратів. Давайте нагадую вам формулу ен а, N – це кількість спостережень, B сума іксів дорівнює сумі ігреків, А сума іксів плюс Б сума х квадрат дорівнює сумі добутку. Так, що мені потрібно? Мені потрібна сума іксів, сума ігреків, сума іксів, сума х квадрат і сума добутку. Все це я вже, бачите, порахувала. Тому просто підставляю ен а, в мене десять спостережень, десять а, плюс b сума іксів, сто сорок б, дорівнює сумі y дорівнює п'ятдесят. Це перший вираз. Другий. А сума іксів сто сорок а плюс, так, що у меня? А, х квадрат дві тисячі двадцять два б дорівнює сімсот п'ятдесят п'ять. Ось таким чином, так, це п'ятдесят п'ять, в мене розшифрувалась формула саме для мого конкретного прикладу.
Розв'язую, я буду застосовувати метод Крамера. Для цього, перше, я розраховую загальний визначник системи. Это вот, вот эти коэффициенты при А и Б: десять, сто сорок, сто сорок, дві тисячі двадцять два. Нагадую, добуток головної мінус добуток другорядної. І якщо я все правильно порахувала, маю вийти шістсот двадцять. десять на дві тисячі двадцять два мінус сто сорок в квадраті. Далі, дельта по А. Я беру стовпчик А і замінюю його стовпчиком вільних членів. п'ятдесят, сімсот п'ятдесят п'ять, а стовпчик Б в мене залишився. І так само головна мінус другорядна. п'ятдесят помножити на дві тисячі двадцять два мінус сімсот п'ятдесят п'ять помножити на сто сорок. І так, де моя чорнетка? Мінус чотири тисячі. Ось так. І нарешті дельта по Б. В загальній системі я стовпчик Б замінюю стовпчиком вільних членів. Стовпчик А залишився десять, сто сорок, замість Б п'ятдесят, сімсот п'ятдесят п'ять. І знов ось цей добуток мінус ось цей добуток. І це в мене п'ятсот п'ятдесят. А далі знаходжу, де мені записати параметр А. Це дельта по А поділене на загальний дельта. Це означає, що я ось цю величину, мінус чотири тисячі шістсот, ділю на ось цю величину і отримую мінус чотири тисячі, ой, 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 мінус сім тисяч сорок два, перепрошую. В азарт вошла. Так, Б – це дельта по Б поділене на загальний дельта, тобто дельта по Б ось, загальний дельта ось, тобто п'ятсот п'ятдесят на шістсот двадцять, і я отримала нуль вісімдесят дев'ять. Складаю рівняння регресії. Так, А плюс Б х – це загальна форма, мінус сім сорок два плюс нуль вісімдесят дев'ять х. Ось моє рівняння регресії, ось для чого була вся ця робота. І давайте стосовно давайте параметра А. Стосовно параметра А, давайте підписую. Ми говоримо, чи має він економічну інтерпретацію, чи не має, або чи має він економічний зміст, або не має. Для цього ми замість х підставляємо нуль і дивимося, чи може y приймати якесь таке значення х або не може. В даному випадку х, нагадую, це в нас була, це в нас кількість виробленої продукції. Якщо кількість виробленої продукції дорівнює нулю, то прибуток y у нас від'ємний. Таке може бути? Дивіться. Може бути, ви пишете А має економічний зміст. Якщо не може бути, ви пояснюєте, чому не може бути, і пишете параметр А не має економічного змісту. Від'ємний прибуток в даному випадку це в мене збиток.
Так, найголовніше це ось цей мій параметр B. Знак при параметрі B, B додатній. Це, це ще раз підтверджує, давайте так скажу, що зв'язок між x і y в мене прямий, тобто x зростає, y також зростає. І найбільш важливо, ну пригадуйте, я вас цим висновком довбала, коли ви, коли ви захищали мені аналітичну роботу. Так, B що мені показує? X збільшується на одиницю, Y змінюється на значення B. Ще раз. X завжди буде зростати на одиницю, Y змінюється в залежності від знаку на величину параметра B. В моєму конкретному випадку, так, X кількість виробленої продукції тисяча одиниць. І збільшенням кількості виробленої продукції на одну тисячу, а Y прибуток збільшується, потому что положительный, на ноль вісімдесят дев'ять, і в чому измеряється Y мільйонів гривень. Ось, будь ласка, це інтерпретація для параметра B. Ще раз, із збільшенням виробітку кількості виробленої продукції на одиницю, на одну тисячу, в мене прибуток збільшується на нуль вісімдесят дев'ять і одиниця виміру прибутку мільйони, мільйонів гривень. Так, це був перший спосіб для знаходження а, параметрів рівняння регресії. Параметри рівняння регресії – це параметр А і параметр Б. Існує ще один спосіб – це використання середніх величин. Давайте швиденько його пригадуємо. Наступна пара у нас буде така важка. Там буде матричний спосіб. Мінус х середнє. Тобто це частина формули на кореляцію. Дивіться, бачите? І параметр А – це в мене ось такі значення. Поїхали. Так, середнє значення добутку. Я опять сумму делю на количество наблюдений на десять. Так, тут в мене було двісті два і два мінус чотирнадцять в квадраті. п'ять і п'ять поділене на шість і два, це в мене нуль вісімдесят дев'ять. І коли я вже знайшла параметр B, я підставляю його і знаходжу параметр А. Середнє значення y – це п'ять, мінус нуль вісімдесят дев'ять – це параметр B, помножити на середнє значення х чотирнадцять, мінус сім, сорок шість. І відповідно до цього рівняння регресії виглядає ось так. Плюс нуль вісімдесят дев'ять ікс.
Пояснювати його я вже не буду, оскільки інтерпретація майже та сама. Подивіться, будь ласка, у вас параметр B, що в цьому випадку нуль вісімдесят дев'ять, що в методі найменших квадратів він у вас залишився. Це буде далеко не завжди, це мені просто, щиро говорю, пощастило. Метод найменших квадратів і середні величини от співпадають от тютелька в тютельку, і параметр А, і параметр Б, наверное, только в Excel. Вот таких вот разро... в таких жизненных расчетах обычно какие-то копейки, но все-таки есть. Так, в мене е, відрізняється пар... значення параметру А. Бачите, тут в першому способі мінус сім сорок два, тут мінус сім сорок шість. По суті, це не суттєво. Головне, що параметр Б в мене співпав. Так, на сьогодні я завершую ще раз. Сьогодні що ми з вами зробили? Ми з вами пригадали, навіщо потрібен графік у проведенні економетричних досліджень. Ми з вами провели кореляційний аналіз, тобто ми порахували кореляцію, а кореляція нам показує, якщо з такої практичної з точки зору підходити, чи потрібно взагалі проводити дослідження, чи не потрібно. Тобто сила взаємозв'язку ми порахували. І ще ми з вами пригадали два способи, за допомогою яких ми можемо порахувати параметри в рівнянні регресії при, при проведенні регресійного аналізу. На сьогодні все. На наступну, на наступне заняття ми будемо з вами пригадувати матриці. Ми будемо поглиблювати свої економетричні знання. Дякую за увагу. До побачення.